Ножки ваші залишились вгорі, поперек лежить на підлозі. Підтягніться і потягніться руками до пальців ніг. Залишимось тут 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Разом долоньки за одне коліно вгору. 10, 9, 8, дихання, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. За інше коліно. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Вгору пружинки. 10, 9, 8, 7, 6. Да, це перед шавасаною. 5, 4, 3, 2. Ноги залишились вгорі. Покладіть шию, голову, руки вздовж тіла і почергово опускайте ноги вниз. Якщо болить поперек, то зігнуті ноги в колінях будуть працювати. Знизу так от будете їх розкривати. Але в будь-якому випадку в обох варіаціях ваш живіт сильний і притискає поперек до підлоги. Залишилося 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Полегшений варіант. 2 коліна до живота і по одній ножці вирівнюємо вздовж підлоги. 10, 9, 8, 7. Ще трошки. Як поперек, Ксюша.
Болить.
Живіт напружуйте сильно. 3. Можливо, повністю не вирівнюйте ноги до болю. До цього відчуття болю працюйте, хорошо? 1. Ксюша продовжує по одній нозі, в кого поперек не болить, дві ноги вирівнює. 10, 9, 8, 7, дихайте, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. Коліна до грудей. Руки в сторони. Коліна в бік, голова в протилежний бік.
Да. В інший бік. Лягайте на спину, поставте стопи. І з боку в бік, ось так от похитаємось стегна в один бік, голова в інший, стопи на підлозі. Можете вже прикривати очі, але ж нам зараз треба буде ще переміститись до тепла, да? Але трошки побудьте, можете прикрити очі, повідчувати, як повільно і поступово відбувається скрутка. Такий вже відпочивальний якби етап. Продовжуйте.